Дитина сіла в таксі і більше її не бачили. Які правила поїздки на таксі має знати кожен підліток? Замовляй таксі тільки через додаток, в якому відомі дані автомобіля та водія. Перед тим, як сідати в автомобіль, обов'язково перевір відповідність номерів автомобіля і фото водія в додатку та в житті. Сідати краще позаду по діагоналі від водія та краще огляд. Коли сідаєш в автомобіль, обов'язково зроби дзвінок, справжній або уявний, і скажи: «Привіт, я виїхав, буду через десять-п'ятнадцять хвилин. Марка машина така-то, номер машина такий-то». Зберігай це відео та відправляй своїм дітям чи друзям. Я в тебе вірю, в тебе все вийде. Дитина сіла в таксі і більше її не бачили. Які правила поїздки на таксі має знати кожен підліток? Замовляй таксі тільки через додаток, в якому відомі дані автомобіля та водія. Перед тим, як сідати в автомобіль, обов'язково перевір відповідність номерів автомобіля і фото водія в додатку та в житті. Сідати краще позаду по діагоналі від водія та краще огляд. Коли сідаєш в автомобіль, обов'язково зроби дзвінок, справжній або уявний, і скажи: «Привіт, я виїхав, буду через десять-п'ятнадцять хвилин. Марка машина така-то, номер машина такий-то». Зберігай це відео та відправляй своїм дітям чи друзям. Я в тебе вірю, в тебе все вийде.